Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте лютого, з вами Валерій Клочок, і завтра в Мюнхені, в Німеччині, розпочне роботу Мюнхенська безпекова конференція. Вона триватиме три дні. Це захід, який почав свою роботу ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Щороку збираються в рамках цього заходу лідери багатьох країн і обговорюють безпекові питання і те, як вони можуть співіснувати в цьому непростому світі. Чим запам'яталася особисто нам в сучасній історії ця конференція? Тим, що в дві тисячі сьомому році там був озвучений знаменитий в лапках виступ Путіна про неприпустимість однополярного світу. Він тоді сказав, що ну не може так бути, що США домінують, мають домінувати і інші країни, а зокрема він говорив про Росію. Ну і для домінування саме він розпочав і анексію у дві тисячі чотирнадцятому році Криму, і широкомасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, і залишається непохитним, незмінним у своїх прагненнях все-таки завоювати Україну. Втім, Європа чинить спротив, і цього року уже на цю Мюнхенську безпекову конференцію Росію і Іран, союзника Росії, не запрошували. Але буде Китай. Китай підтвердив, Ван І, це спецпредставник Китаю, міністр закордонних справ, буде тут присутній. Я поки що не готовий вам прогнозувати позицію, яку він може озвучити, але з огляду на те, що посол Китаю в ООН буквально вчора сказав, що НАТО має припинити постачання Україні зброї, треба сідати за стіл переговорів, там домовлятися в мінському форматі, то я думаю, що Китай швидше за все буде спостерігати за цією, цією подією, але добре, що вони там будуть присутні. Більше за все, за підсумками цієї конференції, буде винесено якесь неформальне рішення, тому що сама по собі конференція вона не покликана ухвалювати якихось директивних документів про те, як же світ буде існувати далі, але активна підготовка до конференції триває і нині. Ну, от, зокрема, на конференцію запрошений Зеленський, він відвідає її, буде там виступати зі спеціальною промовою, яка готується, також будуть підписані безпекові договори із Францією і Німеччиною, на кшталт тих, як був підписаний із Великобританією. Інші ж країни в рамках Рамштайну дев'ятнадцять і в тому числі через Атлантику у Сполучених Штатах Америки активно готувалися до цього. В чому ж, власне, проявилася підготовка і що хорошого для нас це може означати? Ну, по-перше, Рамштайн дев'ятнадцять. Він проходив в онлайн форматі, але за його підсумками було підтверджено те, що передача літаків еф шістнадцять іде по графіку. Правда, цього графіка ніхто не бачив, ну, окрім лідерів країн, які займаються цією підготовкою, але обіцяють нам, що літаки ці будуть і ось-ось вони мають до нас прилетіти. Дуже гарна новина про дрони. Створено коаліцію дронів, туди ввійшло вісім країн: Швеція, Британія, Данія, Німеччина, Литва, Естонія, Нідерланди, Латвія.
І раніше, ще в січні місяці, прем'єр-міністр Великобританії Сунак повідомив про те, що буде виділено на цю коаліцію двісті мільйонів фунтів стерлінгів. Це величезна цифра, звісно. І в рамках цього проєкту вже Столтенберг підтвердив, що буде Україні передано один мільйон дронів. Ну, якщо ми виробимо також один мільйон, то буде два. Як на мене, це немало, враховуючи те, що це фактично буде не те, що паритет, це більше буде, ніж у росіян, і фактично паритет із тими снарядами, які нам можуть передати європейські країни, інші країни. Якщо докупи це все зібрати, то виходить така доволі серйозна цифра. Також говорили під час Рамштайну дев'ятнадцять про розмінування, про передачу броньованої техніки, ну, зокрема, створили коаліцію з розмінування, до якої війде двадцять країн. І за підсумками цього засідання також провів брифінг свій очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг, де він озвучив низку дуже цікавих моментів. Він підтвердив про передачу мільйона безпілотників і також повідомив про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році європейські союзники НАТО інвестують в оборону загалом триста вісімдесят мільярдів доларів. Це велика, друзі, цифра. От, зокрема, є пряма мова. Цього року я очікую, що вісімнадцять членів Альянсу витрачатимуть на оборону два відсотки свого В В П. Це в шість разів більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році, коли лише три члени Альянсу досягли цілі. Він акцентує на тому, що мова йде про країни-члени Альянсу, які є європейськими країнами. Бо, до прикладу, Великобританія, вона витрачає там біля двох відсотків В В П на оборонку в рамках Північно-Атлантичного альянсу. США витрачають також величезні гроші, лише цього року вони виділили понад вісімсот мільярдів доларів. Ну а от Німеччина, до прикладу, у двадцять четвертому оголосила, що виділить на оборонні потреби близько вісімдесят мільярдів євро. Це також немало. Якщо брати загалом, то політика Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу, маю на увазі країни-членів Є С, суттєво змінилася в частині збільшення видатків на оборонку. Я вважаю, що це стало якраз наслідком тієї політики, яка нині проводиться Дональдом Трампом в Сполучених Штатах Америки. Ну, складно не помітити, що в США є серйозна нині політична криза, і саме не завдячуючи, а всупереч цій політичній кризі, країни-члени НАТО, європейські, зокрема, серйозно переглядають свою політику в частині збільшення видатків на оборонку, виготовлення снарядів. Вони долучаються до різного роду коаліцій з підтримки України, збільшують фінансові надходження саме до цих коаліцій. Ну, як бачите, за підсумками ми маємо конкретні цифри, і саме з цими цифрами завтра країни будуть брати участь у дискусії в рамках Мюнхенської безпекової конференції. Це, друзі, дуже-дуже важливо для того, щоб дати зрозуміти і Китаю, який там буде присутнім, який просив не постачати зброю Україні, що так не буде. На поступки Китаю і Росії ніхто не збирається йти.
Тим часом Столтенберг також зробив і пас до Сполучених Штатів Америки. Він закликав Конгрес передати Україні шістдесят мільярдів доларів допомоги, тому що хоча і багато Європа виділяє на оборонку, але ж не всі ці гроші надійдуть до України. Більшість грошей цих залишиться безпосередньо в країнах на власні потреби, щось будуть і передавати нам. Але допомога Україні наразі дуже важлива, є розуміння того, що Україна є сьогодні фактично форпостом і такою буферною зоною безпековою для всіх країн Європи. Тому видатки мають збільшуватися, оскільки Європа поки що не готова в один момент змінити свою політику в частині збільшення видатків на оборонку, звісно, будуть апелювати і до Сполучених Штатів Америки. Втім, ще одну таку цікаву тезу виголосив Столтенберг. Він переконаний, що США не вийдуть з Північно-Атлантичного альянсу. Чому такі тези лунають? Дональд Трамп постійно спекулює у своїй риториці тим, що він, коли стане президентом, він не буде допомагати Європі, якщо хтось на неї нападе. Ну і загалом він допоможе тій країні, яка буде фінансувати в оборонну промисловість більше двох відсотків. Теза неприваблива, звісно, вона ну, ще так може більш-менш бути сприйнята. Взагалі-то не сприймається теза, коли він говорив, що буде заохочувати Путіна до воїн проти європейських країн, якби вони збільшували видатки. Це, звісно, ні на яку голову не налазить, але поряд із тим, саме така риторика, вона спонукає сьогодні країни Є С, країни Європи збільшувати видатки на оборонку. Але поряд із тим Столтенберг наголошує, що США не вийдуть з НАТО. Однозначно він в цьому переконаний. Ну, по-перше, я хочу сказати, він переконаний в цьому через те, що в США є спецзакон, який забороняє будь-якому президенту ухвалювати одноосібне рішення про вихід з Північно-Атлантичного альянсу. Але це рішення може бути ухвалено в Конгресі, якщо, до прикладу, республіканці отримають більшість, і яка буде контрольована Трампом. Тому він говорить, що в нього є три підстави говорити про те, що США цього ніколи не зроблять. По-перше, це в національних безпекових інтересах США, тут я з ним не можу не погодитися. Він наголошує на тому, що є сильна двопартійна підтримка НАТО в Конгресі. Це також правда. Варто от зараз подивитися, як відбувається голосування за допомогу для України. І третє, критика звучить не на адресу НАТО, наголошує, а на адресу європейських членів НАТО. І це, друзі, така слушна дуже теза, дуже слушна, тому що фактично сьогодні можна говорити, що Трамп в цій частині правий. Це гірка правда, яку треба визнавати, але я додам, що коли Трамп спекулював тим, що коли він шантажував, будучи президентом країни Європи для того, щоб вони виділяли більше грошей на оборонку, він не зовсім говорив правду, він брехав. Тому що після його заяв, після його шантажу Європа не виділяла більше грошей. Це були мізерні збільшення, які за великим рахунком ніяк не змінювали і, маю на увазі, не посилювали оборонку Європейського Союзу загалом.
Більше почали виділяти гроші тоді, коли США відмовляються це робити. От зараз, да, Європа говорить про те, що видатки збільшуються, чого лише вартує заява Столтенберга про збільшення видатків до триста вісімдесят мільярдів доларів. Це величезна цифра. Тому я доволі оптимістично зараз дивлюся на цю ситуацію, яка нині відбувається в Європі, і особливо з огляду на останню інформацію, щойно аналітики Північно-Атлантичного альянсу повідомили, що навесні Росія точно не почне новий наступ на Україну, тому що просто немає чим. Це якщо бути абсолютно простим і коротким. Тому, друзі, слідкуємо за новинами, пропоную вам робити це разом зі мною. Для цього підписуйтесь на канал, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останні відео. Обов'язково поширюйте відео друзям, щоб знали більше об'єктивної, незаангажованої інформації. Також пишіть коментарі, це допомагає відео просуватися, і ви лайки ваші також допомагають, щоб нас, розумної аудиторії, тут було більше. Нас вже понад сто тисяч, тому порухаємося до двохсот. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!